Вправа мікроковтки. Візьміть стакан води та підійдіть до стіни. Притуліться до стіни головою, лопатками, сідницями та гомілками та наберіть невелику кількість води в рот. Опустіть підборіддя якомога нижче та починайте ковтати воду маленькими ковтками. В ідеалі у вас має вийти до десяти мікроковтків. Потім наберіть ще невелику кількість води в рот, опустіть підборіддя та продовжуйте. Це найпотужніша вправа, щоб натренувати язик бути завжди приклеєним до піднебіння. Окрім цього, виконуючи мікроковтки, язик здійснює хлистові рухи по піднебінню, допомагаючи підтримувати верхню щелепу у своєму здоровому положенні. Але якщо ви відчуваєте, що вам незручно тримати язик на піднебінні, то це говорить про те, що, можливо, у вас заблокований язикоглоточний нерв. Прямо зараз ми його можемо звільнити власними руками. Для початку промасажуємо грудинно-ключично-соскоподібний м'яз, починаючи в місці його кріплення за вушком і рухаючися по всій довжині м'язу аж до ключиці. Після цього розтягуємо його, повертаючи йому природню довжину. Робимо так само зліва та справа. Проминаємо кожний сантиметр, тому що саме вкорочення цього м'язу буде стягувати обличчя вниз. Та витягуємо його, надаючи природну довжину м'язу та всій шиї. Далі ставимо пальці перед м'язом та відтягуємо їх назад, ближче до задньої поверхні. А зараз, коли шия розслаблена, можемо звільнити сам нерв. Однією рукою обіймаємо сам м'яз, відтягуючи його трошки назад, а вказівний палець іншої руки поміщаємо під нижню щелепу і повільно рухаємося до центру. Цим самим одна рука створює натяг за вушком, а інша рука дуже повільно рухається від кута нижньої щелепи до центру, до підборіддя. Вам не потрібно тиснути, потрібно зробити натяг і повільно-повільно пройтись. Досить два-три рази пройтись від кута нижньої щелепи до центру. Коли ви повторите цю практику два-три рази, то, ймовірно, помітите, що вам стало зручно тримати язик на піднебінні. А мікроковтки рекомендується виконувати щодня для підтримки верхньої щелепи.